Вітаю! В ефірі Радіо Кривбас, програма «Питання дня». У мікрофона Надія Торгунакова. Війна. Вона руйнує не лише міста, а й життя та психічний стан людини. Багато хто з нас не уявляє життя, яке було раніше. Психологічні травми, як і рани, можуть залишитися з нами на усе життя. Як війна вплинула на нас та як жити далі? Питання, на які відповідь зможе дати лише професіонал своєї справи. Щоб краще зрозуміти себе, свою реакцію та хоча б трошки заспокоїтися, ми запросили до нас у студію Світлану Тімофєєву, психологиню та психотерапевта клініки «DoctorOff» та волонтерку ГО «Рука підтримки». Вітаю, Світлана.
Доброго дня.
Завжди було цікаве питання до психолога, але трохи з іншої сторони ситуації. Як ми знаємо, війна вплинула на усіх без винятку, і хтось переносить це більш болісно, інше менше. Психологи спілкуються майже кожного дня з людьми та надають допомогу, не дивлячись саме на свій стан. Як ви переживаєте цю ситуацію? Які відчуття?
Тривожні це, звісно. Ну, як можна бути спокійною в тому, що відбувається навколо? Як можна спокійно дивитися на те, що відбувається з нашими людьми, з дорослими, з дітьми, з віковими особами? Тобто, як на то можна дивитися спокійно? Ні, то звісно, що тривожно і робимо все, що ми можемо в межах своєї компетентності. Тобто, я як психолог, як керівник ГО «Рука підтримки», то надаємо ми всю допомогу, яку ми тільки можемо надати усім верстам населення.
А чи було складно на початку війни працювати з людьми, яким потрібна допомога?
Дуже, дуже, дуже було складно, особливо на початку, коли було дуже багато невизначеності, коли у людей було дуже багато тривоги, і та тривога ж була і у нас, у всіх психологів, і тоді було дуже ресурсним, коли ми поєдналися в команди і допомагали один одному долати ті свої стани. Таким чином ми входили в ресурси, мали бути допоміжними для інших, і то нас якось так тримало на плаву.
А взагалі, які емоції переважають у людей під час війни?
Жах. Жах, невизначеність, сум, втрата у всіх напрямках. Тобто це і втрата життя, і втрата житла, і втрата стосунків, і втрата майбутнього. Тобто це дуже такі важкі почуття, які люди зараз переживають.
А чим взагалі ось слово «війна» асоціюється у людей або, можливо, у дітей саме?
Ну, діти по-різному реагують. Діти більше реагують, коли ми проводимо заняття для дітей, і коли там ми дітям розповідаємо про війну, то вони дуже зляться, що їм вже то набридло все, вони вже хочуть, щоб то вже зупинилося, і бо за війни вони не можуть або виходити на вулицю, там гратися, от, або вони мають бути тихими, бо коли вони грають дуже шумно, дуже голосно, то їх зупиняють їх. От. Дуже вони лякаються, особливо тимчасово переміщені особи, то вони дуже лякаються гучних звуків, типу там гуркіт, вибух, там, де машина приїхала чи де щось бахнуло. І тобто вони дуже налякані, бо вони проходили через то, вони проживали то через своє тіло. Тіло запам'ятовує. І діти, які то переживали, то вони дуже налякані в тому плані. Наші діти більш спокійні, але все одно дуже часто стикаюся з тим, що вони бояться навіть сирени. Тобто, хоча це має бути такий попереджувальний знак, да, для того, щоб ми мали там час убезпечити своє життя. От, і тобто доводиться проводити такі психоедукаційні роботи в тому плані, що ми пояснюємо, що коли то сирена звучить, то ви маєте сховатися, взяти там валізочку і піти там сховатися. От, тоді то їх якось заспокоює.
Тобто у нашого дитячого покоління є розуміння, що таке війна.
Є. На жаль, є.
А ось якими є ризики, пов'язані саме психологічним здоров'ям під час війни? Зараз будемо казати не про дітей, а взагалі про усіх нас.
Ну, дивіться, те, що зараз відбувається, це реакція ступору, замороження. І тобто ті люди заморожують не тільки свої емоційні стани, вони заморожують своє життя, вони заморожують розвиток, вони зупиняються. І то страх, який спазмує. І коли люди зупиняються, тоді вони не можуть мріяти про майбутнє, вони тоді не можуть будувати плани на майбутнє, вони не можуть рухатися далі, бо вони не бачать сенсу. Тобто нічого не визначено. Це, невизначеність – це одна із таких самих важких переживань, бо немає ясності, нічого не зрозуміло. Тобто планувати, а що планувати? Ми не знаємо, що відбудеться там через годину, через дві, через три, там, чи вночі, чи вранці, коли то може статися. От. І невизначеність – це дуже важкі почуття. Страх – дуже важкі почуття. Ну, це в страху вони дуже такі заморожені. От.
<clears throat> Стадія ступору. Чи можна вважати це першою психологічною стадією під час війни?
Ні, ні.
На страх є три реакції: бити, бігти і завмирати. І от завмирання – це ступор, да, як називається. Завмирання – це коли нема ресурсу ні вийти з ситуації, ні рухатися, не знаходити будь-які шляхи подолання тієї ситуації. І тоді відбувається реакція завмирання, ступор. Тобто завмирає все. Завмирає тіло, завмирає мозок, тобто все. Людина нібито повільно пригнічує життєві функції. От. Реакція бігти – це коли є якийсь ресурс, і людина ще може врятувати своє життя, і вона тоді починає щось робити для того, щоб уникати, тікати, там, збирати свої там валізи, там, сідати там на потяг і кудись рухатися. От. Або там тікати, замикатися там в собі – це теж втеча. От. Або реакція нападати, бити. І тоді ми можемо говорити про те, що то є ресурси, і людина може постояти за себе, там, відбитися від того нападу, який там буває, там, побудувати копінгові стратегії, тобто знайти вихід, тобто сказати собі так, я маю зробити то, то, то і то для того, щоб там вижити або там змінити своє життя. От. І на початку війни я побачила то, що хтось впав в реакцію ступору, а для когось з'явилась визначеність, що ось це сталося, бо це триває з 2014 року. От. І коли з'явилась визначеність, тоді з'явилось розуміння, як рухатися, що робити. От.
А чи можна вважати, що деякі люди, можливо, емоційно були готові, що це станеться?
Так, підігрівали то довго ж ту історію. Ну, давайте ж знову так, з 2014 року то існує у нас, просто про то дуже замовчувалось, а деякий час про то дуже так говорили, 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 але ж надія, вона завжди залишається, ой, <laughs> як то кажуть, надія помирає остання. От, то надія на те, що існує в світі людяність, що люди то можуть якось вирішити якимось іншим шляхом, ніж вбивати інших людей. От, то надія залишалася. Але маємо те, що маємо.
Деякі люди під час війни стискаються з депресією, чи є це нормою? І чому деякі стискаються, інші ні? Як можна визначити, що ось-ось, ну, можливо, депресія?
Так, дуже багато людей пішли в депресивні стани, то нормальна реакція, то реактивна депресія, яка трапляється тоді, коли відбувається щось дуже неможливе для того, щоб психіка опрацювала те, що відбулося. Бо відбулася втрата. Тобто люди втратили повноцінне життя, люди втратили контакти, люди втратили можливість спілкування з близькими, з рідними. Багато людей поїхало з країни. От. І при втраті у нас є почуття суму, і то є таке підґрунтя для депресії. І тобто є такі ситуації, коли люди дуже швидко влітали в депресію, а є такі ситуації, коли вони до того вже були, ну, в такому легкому депресивному стані, бо було теж багато невизначеності. От, і не треба лякатися того, треба звертатися до фахівців. Тобто деякі депресивні стани можна вилікувати за допомогою медичних препаратів, а деякі можна опрацьовувати в психотерапії.
А самостійно можливо вийти з депресії?
Так, можливо. Дуже важко, але можливо. Ну, на моєму шляху були випадки, коли так, можливо. І то треба розуміти, що я в депресії, на якій я стадії, ну, тобто хоча б якесь таке фахове розуміння, що таке депресія, як вона працює. Бо депресія – це фізіологічні зміни. І тобто ви маєте робити, знову ж таки, фізіологічні зміни для того, щоб у вас випрацьовувалися ті гормони, які, ну, там, вже сприяють тому, щоб настрій кращився. Це дуже, ну, такий довгий важкий шлях, якщо самостійно. От, більш короткий, то, звісно, що лікування зі спеціалістами.
Угу. Час іде, та волею-неволею ми пристосовуємося до будь-якої ситуації, що нас оточує. Взагалі, чи можливо пристосуватися до війни та труднощів під час неї?
Так, можливо. І то ми вже то бачимо, що до багатьох таких історій з війною ми вже, ну, спокійно відносимося і реагуємо. Тобто нема вже такої паніки, є копінгові вже стратегії, що робити. І, ну, так, людська психіка, вона адаптується під все. Під будь-які, навіть важкі дуже стани, вона адаптується.
А чи є нормою, якщо, наприклад, ось щось сталося, а людина взагалі ніяк не реагує, вже якось ніяк?
Ну, ніяк це що, про ступор, чи ніяк то про депресивний той стан, коли нема сил?
Ну, вже більш, напевно, ступор, будемо про це говорити.
Якщо то ступор, то ми маємо ту людину виводити зі ступору. Тобто то можете зробити або, ну, тот, хто поруч, або якщо людина усвідомлює свій стан ступору, тобто ми вчимо усвідомлювати, що зараз я в ступорі, ага, я не рухаюсь, я не дихаю, так, що зі мною відбувається, таке сканування. От. І потім ми починаємо робити речі, які допоможуть вийти зі ступору. Тобто Рухатися, будь-який рух, він виводить зі ступору. Пити водичку, це вже ми вмикаємо фізіологію. Починати самостійно щось робити. Брати, переставляти, перекладати. Там. Тобто ви можете сказати людині, принеси мені води, і вона почне рухатися, вона вийде зі ступору. І потім вже опрацьовувати. Тобто, що наступним кроком би я б точно робила, це я б вже далі би <clears throat> розмовляла про те, що трапилось, як тебе там звати, там, як ти тут опинився. Там. І таким чином повертати, коли людина говорить вголос, вона себе чує, вона повертає сама себе собі. І тут дуже такі прості, але дуже важливі речі.
Деякі вважають, що у ці важкі часи неможливо або складно знайти підтримку серед близьких або оточуючих. Як взагалі можна її знайти? Треба говорити, проговарювати, що з тобою.
Так, бо всі оточуючі знаходяться в такому самому важкому стані, і іноді вони не можуть бути ресурсними і допоміжними. От, але свої стани бажано проговорювати і проговорювати від себе. Як то з вами? Бо напруга настільки велика в суспільстві, що будь-яке там невірне слово може сприйматися дуже гостро, і людина може неадекватно відреагувати. Тобто комусь погано, в нього безсоння там, ну, там, на цю добу, от, а хтось каже, я хочу, щоб ти мене там обійняв. А людина не може. В неї мозок вже викл відбувається. І тоді відбуваються такі конфліктні ситуації, що чого ти мене не розумієш? Ну, то не навмисно так відбувається, просто всі дуже в напруженому стані і в стресі. Це треба, розуміти.
Як було сказано, то багато з нас є зараз нересурсними. А як знайти ці ресурси в собі?
Шукати, не шукати, а робити те, що вас надихає. Мені подобається така вправа сонечко. Тобто ми малюємо коло і стрілочками ми малюємо, там, що мені дає ресурси, це стрілочка до кола, і що забирає ресурси, це стрілочка від кола. От, така дуже простенька вправа, яка дає наглядно усвідомити, що відбувається. Тобто, що в мене забирає то, що для мене важливо, там, життєві мої сили, да? І що мене надихає. Навіть прогулянка пішки – це вже вводить людину в ресурсний стан, якщо вона не в депресії. Тобто при депресії там трохи ми по-іншому виводимо людину з того стану.
Угу. А зараз пропоную поговорити про найчастіше питання, які хоча б раз виникало кожного з нас. Як та чи можливо побороти виникнення гніву та ворожнечі під час війни?
Гніву як почуття, так, а ворожнечі, тобто, що ви маєте на увазі?
Ну, ворожнечі до, можливо, навіть до один до одного, якщо наші погляди різні. Ну, це можливо.
Угу.
Так, в конфлікті то звичайна історія, коли народжується почуття злості. І було б класно ту злість, ту гнів той конструктивний почати опрацьовувати, тобто говорити. Ну, будь-яким конструктивним способом, не шкодячи іншій людині психічно або фізично. Тобто ви можете сказати, я зараз злюсь на те, що відбувається. І трохи зняти напругу. І потім ну, той конфлікт буде розвиватися, його треба вирішувати, той конфлікт, шукати компроміси. Якщо ми не йдемо в вираження конструктивного гніву, тобто там закриваємося, там закриваємо там собі рот, там не кажемо нічого, то ми тоді влітаємо в захисний механізм злості. І вже ото звідси, з захисту, то вже то, що ви говорите, що люди один на одного кидаються. Бо так відбувається, що той гнів, він піднімається, виходу не знаходить, людина стримується, потім вона приходить в інше якесь середовище, навіть додому. Або в будь-яке місце, де вона трохи розслабляється, вона викидає ті всі емоції. Тобто я повертала б на початок конфлікту, коли ти вперше відчув оту емоцію, і що ти зробив з нею, як ти її опрацював.
Багато хто з людей має відчуття провини, можливо, що виїхав з країни, або то, що безучасть у допомозі у тому, щоб ми перемогли. Як побороти, чи можливо побороти ось це відчуття?
Ну, ось дивіться, якщо ви вважаєте себе винним, то ви можете вибачитися або компенсувати. Ну, це звичайний механізм, да? Якщо я в чомусь винен, я, ну, щось я таке зробила, таке, ну, не дуже, да? І я маю компенсувати тій людині, да, там, що я там такого зробила. Тобто, я думаю, що в цьому контексті з провиною ми теж маємо так само працювати. Тобто, якщо ти відчуваєш, що ти винен, ну, вибачись, в чому питання?
Наприклад, я зараз безучасна у перемозі, я вибачаюсь перед країною. Як я можу це ось?
Компенсуйте, це ваша країна. Донатьте. Ну, тобто робіть щось, що буде балансом для вас, і тобто ті люди захищають нас, і ми маємо щось для них робити. То відновлення балансу. І то тоді почуття провини не буде. Тобто ми допомагаємо тим людям, які допомагають нам. Баланс завжди має бути. У всьому має бути баланс.
А як взагалі ось краще реагувати на будь-яку екстрену або небезпечну ситуацію? Ось, щоб не стояти у цьому тупіку, що треба робити? Бігти або, можливо, там щось таке, ось поради від психолога?
Дивлячись, в якої ситуації.
Ну, візьмемо, наприклад, навіть під час вибуху, візьмемо так. Ось одразу людина панікує або, можливо, просто стоїть і не розуміє, що робити. Ось.
І знову згадуємо страх. Тобто то страх. У страха три реакції – біти, бігти, завмирати. Ми можемо користуватися будь-якою реакцією в залежності від того, що відбулося. Тобто це усвідомлення, що я можу використати будь-яку реакцію свою. Це нормальні реакції. І є такі ситуації, коли краще нікуди не бігти. Краще завмерти і стати під стіночкою. Є й такі ситуації. Є такі ситуації, коли треба швидко рухатись, щоб вийти з того місця, де ти опинився, бо воно може бути небезпечним. От, тобто ми повертаємося до побудування копінгових стратегій. Що я маю зробити? Тобто ті плани ви маєте побудувати до того, як щось трапилось. Бо ми знаємо, що стан отакий, тому ми будуємо ті копінгові стратегії на все, що тільки може наша там фантазія уявити.
І, до речі, серед деяких запросів у Гуглі я побачила таке запитання, що як війна впливає на самооцінку та віру в себе людини? Впливає?
Цікаво. Я з таким ще не стикалася, щоб вона впливала на самооцінку. На провину, так, а на самооцінку не знаю. Тобто я знаю багато людей, які стали допоміжними у цій війні, вони реалізувалися дуже круто. Тобто вони відчули, що вони комусь потрібні. І це, дуже таке, це про те, що самооцінка піднімається. А щоб вона падала з війною,
Але у Гуглі таке шукають.
шукають. Самооцінка, не знаю, з нею частіше за все звертаються, але то така довга історія формування тої самооцінки. Так, іноді буває, людям здається, що вони нічого не можуть зробити, що вони там неспроможні взагалі ні на що. Ну, це дуже рідко так звертаються з тим, з провиною частіше звертаються. От зі злістю, з провиною, там, з невизначеністю, з втратою.
А як війна впливає саме на сприйняття безпеки?
Ну, нема в нас ніякої безпеки. Відчуття небезпеки 24/7, на жаль.
Але була ж це відчуття безпеки до війни. Можливо, до цього повернутися після?
Ну, багато людей, які залишилися тут, вони відчувають таку умовну безпеку контролю. Що я тут, я нібито щось контролюю. Ну, це умовна безпека. А ті, які виїхали, то вони переживають то дуже важко, бо вони не можуть нічого контролювати, і в них тривога, це те, що я точно помітила на початку війни, що в них тривожність вища, ніж у тих, хто залишився.
І то я так думала, що то йде мова про нібито безпеку, яку вони контролюють, ну, умовно, да, контролюють, і про невизначеність у тих, хто поїхав, бо невизначеність викликає дуже високий рівень тривоги.
А зараз поговоримо про посттравматичний синдром після війни. Чи можна буде з ним впоратися у майбутньому?
Так, звісно, і зараз ми з тим працюємо. Тобто ми зараз робимо все, щоб його не було. Що таке травма? Це коли не сформувалась реакція на подію. Людина застрягає, її крутить по колу, вона не може вийти, вона виходу не може знайти. І тому чому ми постійно повертаємося до складання копінгових стратегій? Шукаємо вихід, що отут можна було б зробити. Навіть потроху, навіть не в глобальних якихось масштабах, а навіть потроху. Чи ти можеш собі приготувати там кави? Так, можу. О, і це вже там тебе якось там підбодрить, там оживить. Молодець, там, що ти ще можеш зробити для себе? Там, як ти можеш про себе потурбуватися, як ти можеш там зайняти свій вільний час, там, що ти можеш робити таке, щоб тебе там буде, ну, піднімати там вранці з постілі.
А як можна розпізнати ознаки ось посттравматичного стресового розладу після війни? Ось як можна зрозуміти по людині?
Вона сканує реальність так, як там, де вона застрягла. Тобто вона там. Вона ходить по колу. Тобто вона не може знайти виходу, і ті ситуації постійно там тригерять, і вона зависає на тих ситуаціях. Кошмари сняться, там флешбеки відбуваються, тобто застрягання.
А ми перейдемо до наших захисників. Ми знаємо, як їм тяжко і що вони переживають. А які можливі емоційні труднощі зустрічатися у воїнів саме після повернення додому?
То, що ми будемо в різних світах. Тобто ті люди, які були тут, то один світ, а ті люди, які були там, то трохи інший світ. Той світ дуже небезпечний і дуже жорстокий, де вони зараз опинилися. І там буде багато почуттів, які треба буде опрацьовувати, і я дуже раджу звертатися за допомогою. Дуже. Я сподіваюся, що в нас буде багато реабілітаційних центрів, де це можна буде опрацьовувати, але переживати то наодинці не треба.
А як ми можемо підтримати цих людей? Ось просто мати, дочка, як ми можемо підтримати?
Континувати те, що вони приносять. Не розтікатися, не розпливатися, а триматися і Дати їм відчуття, що ми тут тил. Ви можете на нас спиратися навіть емоційно. Тобто ми не можемо фізично туди піти і щось там робити, але ми можемо тут підтримати вас емоційно. Тобто ми тут вас чекаємо, ми насправді їх тут чекаємо цілими, здоровими, неушкодженими. І ми, бо там же багато і батьків, там і жінок насправді то багато. І тих людей, які мають продовжувати життя через народження дітей. І тобто, коли вони знають, куди вони повернуться, вони знають, що вони тут будуть робити, то їм тоді стає легше. І коли вони бачать, що ну, ми тут всі не розтіклися, а що ми тут робимо то, що їм допоможе там. Ну, тобто збираємо там на те, що їм там, на їхні потреби, да, там допомагаємо, ну, багато є засобів допомоги, і я знаю, що волонтери тут дуже класно то роблять. От.
Як війна впливає на відносини людей між собою?
Ну, когось поєднує, когось роз'єднує, бо змінюються цінності. І зараз дуже висока ціна за наше отут спокійне життя, дуже висока. І ті люди, які, ну, там, на передовій, то вони платять за наше спокійне життя, і ми маємо це цінувати.
А в нас залишилося не так багато часу, тому перейдемо до більш конкретних порад. Чи є якісь у психологів окремі технології дихання для заспокоєння людей?
Так, звичайна класична техніка дихання по дверях або телефону. Тобто видох довше, чим вдох. Ми маємо видохнути те, що ми набираємо при стресі. Ми при стресі робимо так, <gasps> ми набираємо зайвий кисень. От, то дихальні вправи, то дуже класно, видихаємо. Потім все, що вас буде заземляти. Тобто можна походити зараз літо, можна походити босими ногами по землі. Можна доторкатися тих предметів, які, ну, стабільні, там, будь-що то може бути, або підлога, або там дерева, там, будь-що, що стабільне, щоб поєднатися з тілом. Робити фізичне навантаження, то взагалі-то класика того, щоб впоратись з емоціями. Бо коли емоції піднімаються, ми не можемо з ними впоратись, нам якось треба поєднати тіло зі своїм станом, і тоді ми робимо фізичне навантаження. От.
А перед тим, як перейти до побажань, хочу отримати важливу відповідь, думаю, для більшості людей. Чи нормально взагалі звертатися до психолога, та саме під час війни?
Дуже нормально. Дуже нормально, бо ситуація, яка склалася, ненормальна. І психіка реагує, і це норма в такій напрузі, в такому стані, в такому, ну, в тому, що трапилося, це нормально, що психіка реагує по-різному. І деякі люди думають, що вони з глузду з'їхали. Ні, то нормальна реакція психіки на ненормальну подію. То все нормально, і треба звертатися і Хоча б отримати там першу допомогу психоедукаційну, щоб зрозуміти, що це таке, як це працює.
Як зараз людина може звернутися до психолога? Це за телефоном або, можливо, соцмережі, сайти?
Ну, у нас є Facebook, є там клініка «DoctorOff», там є, ну, багато, ви можете загуглити психолог і знайти психолога. Є багато платформ, які працюють. Тобто є багато громадських організацій, які можуть приймати безкоштовно якусь там, ну, категорію населення. Да, там, тобто ми працюємо з дітьми, з ВПО, з військовими, сім'ями військових, з вдовами. Тобто, ну, це
Будь-яка людина може звернутися.
так.
А тепер перейдемо до побажань. Що побажаєте людям? Ось зараз будемо казати саме як психолог.
Знаходити сенси. Хоча б маленькі, але знаходити сенси. Сенси, щоб далі жити.
А від себе що побажаєте?
Спілкуватися з близькими людьми. То дуже підтримує.
Дякую. Дякую, Світлано. Мені аж легше стало на душі від того, що я розумію психологію людини під час війни. Впевнена, наші слухачі також почули важливі для себе відповіді.
Дякую.
А я нагадую, що в ефірі програма «ПитанняДня», у мікрофона Надія Торгунакова. Говорили про психологічний та емоційний стан людини під час війни з нашою гостею, психологинею та психотерапевтом клініки «DoctorOff» Світланою Тімофєєвою. Пам'ятайте, говорити про свої проблеми та відвідувати психолога є нормою. Стан вашого здоров'я є найважливішим чинником життя. Почуємося.